Вітаю вас, любі малята! Ми весь тиждень з вами розмовляли про найріднішу для вас людину, про маму, і називали її різними лагідними словами. І люба, і мила, і гарна, і красива, і багато-багато інших слів. Тож сьогодні давайте ми з вами зробимо подаруночок для мами. І будемо ми його робити тарілочки, а квіточку будемо таку робити кульбабку. Послухайте, будь ласка, віршик про кульбабку.
Квітка в травах золотилась, у хустинку нарядилась, в запашній її хустинці не цукерки, ні гостинці. У хустинці мами квітки вже ростуть зернятка дітки. Скоро-скоро понад лугом розлетяться білим пухом.
Наші гарні квіточки розкривають пелюстки. Вітерець усіх качає, пелюстки перебирає. Наші гарні квіточки закривають пелюстки. Тихо, тихо засинають і голівками гойдають.
Сьогодні нам знадобиться для роботи ось така маленька пластикова тарілочка. Якщо у вас вдома нема тарілочки, то можна взяти просто круг вирізати. Сьогодні нам потрібен зелений, жовтий, білий пластилін. Із зеленого пластиліна ми будемо робити ось таке листячко. Я вам покажу як. Беру шматочок, робимо ось таку ковбаску, тільки не дуже тоненьку. І потім пальчиками ось так розплющуємо по краям. Ось. Ось такий листочок у кульбабки вийшов. Тепер можна зробити йому такі прожилочки, нібито. Ось так. І викладаємо на тарілочку. Ось я вже зробила таке листячко і стебло. Стебло ви вже вмієте робити, розкочуєте тоненьку ковбаску. Тепер нам потрібна буде ось такий плесканчик білого кольору. Ви знаєте, що треба зробити кульку, а потім розпускати ось так ручками. Чому вона біла? Тому що це вже кульбабка відцвіла і стало вже біленьке платтячко в нього. І тепер треба зробити на кульбабки ось такі ніби зірочки. Це в нього таке насіння. Вітерець подуває і насінька розлітається.
Ось так. Тепер для квіточки нам потрібно е, два таких плесканчика, більший і менший. Спочатку кладемо більший, робимо такі надрізики, ось як у нашої квіточки, бачите, малесенькі-малесенькі пелюстки. Ось так ми робимо надрізики. Багато-багато по краю. Так. Тепер наверх прикладаємо менший плесканчик і теж робимо так само. Багато-багато надрізиків. Так. Ось така кульбабка вийшла. І тепер можна на третьому стеблові зробити, нібито не розпустившися бутончик такий. Ось зелений. Жовтий і зелений. І ще один листочок можна зробити. Можна і не один, можна і декілька зробити. Ось так. Ось такий подаруночок для мами вийшов у мене, малята. Ви можете зробити не обов'язково три, можете зробити п'ять або скільки вам захочеться. Гарний подаруночок. Чекаю на ваші роботи, малята. До побачення!